Вітаю на каналі Думка. Сьогодні поговоримо про діяльність Державної служби надзвичайних ситуацій України і у Харківській області, саме про її діяльність. І у нашій студії просто зараз знаходиться начальник головного управління Д С Н С України у Харківській області Артем Астахов. Пане Артеме, вітаю вас.
Да, здоров'я бажаю вам.
Напевно, першим питанням буде про загальну таку оцінку діяльності Д С Н С по Харківській області саме вже за перший квартал двадцять п'ятого року, тому що зараз ми фільмуємо вже у квітні, вже, мабуть, є якісь дані, якась статистика. Загалом, як ви можете оцінити масштаб діяльності Д С Н С за цей час?
Ну, ситуація об'єктивно на сьогодні напружена. Я думаю, що це відчувають всі харків'яни, які мешкають в Хар-, в місті Харкові, в передмісті та й взагалі в Харківській області. У нас з початку року було три тисячі бойових виїздів. При цьому ми ліквідували тисяча сімсот п'ятдесят пожеж. І з цих пожеж є вже пожежі і в екосистемах, незважаючи на те, що сніг, можна сказати, там недавно зійшов, але вже екосистеми горять. Таких пожеж у нас практично дев'ятсот, там десь вісімсот п'ятдесят. Вже, на жаль, зафіксовані лісові пожежі, їх одинадцять. За цей період ми з-під завалів та на пожежах врятували тридцять чотири людини. І на п'ятнадцяти об'єктах провели такі масштабні роботи по розбору завалів після ворожих ударів. Отак в цифрах в цілому ситуація за перший квартал.
А порівняно, наприклад, з цими ж показниками минулого року, приблизно оцінити можна?
Е, ну, з показниками минулого року, якщо ви пам'ятаєте, в минулому році раніше почалася весна, практично не було дощів. Ми зараз бачимо, що десь через тиждень у нас дощі, на щастя, є.
Угу.
У нас зниження температури десь на сорок відсотків у нас на сьогодні пожеж менше в відкритих екосистемах через саме природне явище.
Загалом, скільки пожеж виникло ось за цей час, з початку двадцять п'ятого року, як в екосистемах, так і спричинених бойовими діями військовими?
В екосистемах виникло десь вісімсот п'ятдесят пожеж, а те, що стосується бойових дій, раніше у нас такої взагалі не було причини пожеж, на сьогодні це приблизно одинадцять відсотків.
Угу.
Те, що виникає після ворожих обстрілів.
Тобто набагато менше, ніж все одно, ніж в екосистемах.
Так, безумовно. Ну, вони ж і в екосистемах пожежі є через обстріли.
Угу. Так. А яка з них ось з двадцять п'ятого року вона була найбільш такою масштабною, найбільш значущою?
Ну, якщо казати про масштабні пожежі, То, в першу чергу, це пожежі, які все ж таки внаслідок ударів військ-, ворожих. Е, ну, мабуть, якщо статистично подивитися, ми сьогодні вночі встановили рекорд. У нас дев'ятнадцять ударів Б П Л А було по місту Харкову безпосередньо.
Мгм.
Ну і по передмістю там один удар був по Циркунах.
Мгм.
Величезні площі, величезна кількість підприємств, виробничих, цивільних підприємств, були пожежі. У нас сьогодні вночі було залучено тридцять одиниць техніки нашої спеціалізованої на ліквідації цих ударів, приблизно сто п'ятдесят чоловік особового складу. Ну, а були ж за останні десь два-три тижні, ви ж бачите, що ворог активізувався, практично кожного дня б'є не тільки по передмістю, і по місту Харкову. У нас це десятки влучань, їх там, мені здається, близько шістдесяти тисяч зафіксовано офіційно. У нас загинуло за останні два тижні в результаті ударів ворожих тільки по місту Харкову сім людей. У нас травмовано більш п'ятдесяти.
А більше все ж таки пожеж стається саме в області Харківській чи у місті все ж таки?
Ну, переважна кількість пожеж, це приблизно, ну, мабуть, дві третини, відсотків шістдесят, відбувається в відкритих екосистемах. І, безумовно, враховуючи те, що в місті Харкові все ж таки забудова присутня, а відбуваються пожежі на відкритих просторах, то якщо дивитися на рік в цілому, то пожеж більше за містом.
Мгм.
Ну, а на сьогодні, поки воно ж ще весна тільки починається, екосистема так масово не горить, то зараз приблизно однаково. За містом і місті цифра приблизно однакова, це там вісімсот-дев'ятсот пожеж за містом і містом приблизно.
Чи часто стаються зараз побутові пожежі у Харкові і області, зокрема?
Ну да, безумовно, побутові пожежі є. Ну і правильніше також оцінити через причини. У нас приблизно десь відсотків сімдесят пожеж виникає через небережне поводження з вогнем.
Мгм.
Тобто нехтування людьми, елементарних правил пожежної безпеки, а десь і навмисне випалювання там якоїсь сухої рослинності. Десь, якщо про відсотки, одинадцять відсотків, я вже казав, це те, що внаслідок бойових військових дій. Ну і також десь десять відсотків це те, що стосується порушень правил монтажу, експлуатації електромереж, електроприладів, коротке замкнення електромереж, таке інше.
Мгм.
В цій статистиці є ще така складова, вона складає там до п'яти відсотків, те, що стосується пожеж через порушення якісь при експлуатації, монтажі приладів опалення. Ну і от основні причини саме такі.
А яка ситуація саме з підпалом в екосистемах? Щодо, як же, якщо ми вже говоримо про причини, а чому люди це роблять? Можливо, у вас є якісь здогадки, якісь е, пропозиції, чому вони це роблять? Для чого?
Та, та важко відповісти, чому роблять люди, але ж ми ж фіксуємо, що це основні, основна причина такої великої кількості – це саме людський фактор, це саме причина безвідповідальність.
Угу.
Я навіть, користуючись можливістю, хочу звернутися до мешканців Харківської області з таким проханням. Ну, по-перше, самим соблюдати, дотримуватися вимог пожежної безпеки. А з іншого боку, якщо ви бачите, що хтось там сусідів, незнайомців поруч підпалює залишки якісь там сухі, або там листя, або сухостої, негайно це фіксувати на фото, відео по можливості і негайно сповіщати до органів Національної поліції, до органів Державної служби з надзвичайних ситуацій, телефони сто один, сто два, тому що від моменту цього підпалу до приїзду нашого підрозділу певний час проходить, і в переважній більшості ми приїжджаємо, коли вже паліїв на місці немає. Ми з місцевим органом виконавчої влади, самоврядування, Національної поліції проводимо відповідні рейди. Ми таких рейдів вже в минулому, перепрошую, вже в поточному році провели десь там більше двохсот, і складено на сьогодні двадцять три протоколи адміністративні на паліїв, коли воно встановлене. Але ж ну, є проблематика щодо встановлення, і тут треба, щоб була громадська свідомість.
Буває ще таке, що люди не те, щоб навмисно а, палять траву, а ось, наприклад, зараз ми розмовляємо з вами навесні, коли зараз починається сезон, коли люди починають працювати на своїх там ділянках, е, якихось земельних, і вони починають збирати сухостої і палити їх. Чи можна це робити людям? Давайте ще раз наголосимо.
Ні, сухостої будь-які випалювати навмисно категорично заборонено. За це передбачена відповідальність і адміністративна, це ті адміністративні стягнення, які ми вже наклали. І там же ж передбачена кримінальна відповідальність. І не просто кримінальна відповідальність, там якщо в результаті таких необдуманих випалювань будуть тяжкі наслідки, там до десяти років позбавлення волі передбачено.
Теж, якщо до цього питання, все ж таки починається теплий період року, і він несе в собі достатньо багато загроз. Які можуть бути ці загрози і як себе вберегти людям цивільним від них?
Ну, те, що стосується сезонності, да, теплої пори року, безумовно, люди тягнуться на природу. Безумовно, це розведення якихось багать, приготування їжі. І якщо не дотримуватися вимог пожежної безпеки, і, на жаль, факти, коли ці пожежі перекидаються і на будівлі, і на споруди. У нас в минулому році від пожеж в екосистемах було пошкоджено, було знищено більше тисячі двохсот будівель.
Це перше питання, те, що стосується поводження в екосистемах. Хочу ще тут ще наголосити, що те, що стосується лісів, з настанням четвертого-п'ятого класу пожежної небезпеки взагалі заборонено відвідування лісів, заїзд туди автотранспорту.
Угу. Угу.
Наступне питання – це відпочинок на водних об'єктах. На водних об'єктах у нас, згідно відповідних правил, можливо відпочивати виключно на тих, які визначені місцевим органом виконавчої влади самоврядування, які підготовлені відповідно. Ну, ситуація на Харківщині така, що минулий двадцять четвертий рік, ви, мабуть, пам'ятаєте, що був такий ракетний удар, Малоданилівська громада, там в прибережній смузі був заклад харчування, розважальний, там відповідні пляжі були.
Угу.
У нас там було п'ять загиблих, більше двадцяти п'яти травмованих. І було рішення Державної комісії техногенної екологічної безпеки надзвичайних ситуацій щодо, там було написано, не рекомендується на території Харківської області готувати місця для відпочинку на водних об'єктах. І таке ж рішення було прийнято і регіональною комісією. Ну, незважаючи на це, люди купаються. У нас в минулому році є потопельники, їх більше тридцяти п'яти, із них п'ять – це діти.
Це дуже страшна насправді статистика. І як себе від цього вберегти? Дотримуватися правил, це зрозуміло, якісь, може, ще є поради.
Ну, як берегти те, що касується, стосується лісів, це, безумовно, особиста відповідальність, це відповідальність і за тих, хто знаходиться поруч, якесь безглуздя там відбувається, треба негайно сповіщати. Ну, а те, що стосується купання, зараз питання розглядається. На сьогодні жодного об'єкта ще не визначено, який буде готуватися до літнього відпочинку на водних об'єктах. Якщо будуть прийняте таке рішення на місцях, це мається на увазі громадами, потім затверджено в відповідних комісіях районів і потім регіональні комісії, якщо буде затверджено, то, безумовно, ті місця, де купатися, купатися можливо, будуть відповідно підготовлені, в тому числі з залученням наших фахівців. Там є заходи розмінування цих територій, тому що, ну, на жаль, вирогідність того, що вибухонебезпечні предмети є або у воді, або в прибережній смузі на території Харківської області, це актуальне побоювання. І там же підготовка відповідних матросів, рятівників, наявність засобів для рятування на воді і таке інше. Но для цього треба, щоб були проведені відповідні погодження. І наполегливо не рекомендую десь купатися на тих містах, які не визначені, не підготовлені.
Якщо... Сто відсотків погоджуюсь.
А щодо якраз питання про розмінування територій, теж дуже актуальне, як ви сказали, тому що зараз, в принципі, Україна є найбільш замінованою, а Харківська область через те, що вона прифронтова, настільки близька і на ній ведуться бойові дії, вона дуже замінована. А який за цей рік, яку кількість територій вдалося розмінувати Д С Н С?
Ну, те, що стосується області в цілому, у нас площа області приблизно три мільйони гектари, і деокупована територія з загальної площі десь сорок відсотків. Ну, можливо, це суб'єктивне моє бачення, але такої території деокупованої нема більше в будь-яких областях, безумовно, включаючи прифронтові. Через те, що така велика територія у нас деокупована, ця територія вся вважається умовно забрудненою, тому що не можна виключити, що там не знаходяться вибухонебезпечні предмети.
Угу.
У нас на сьогодні працюють взагалі над розмінуванням декілька державних органів, це і піротехніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій, але ж не виключно. У нас працює Державна спеціалізована служба транспорту, у нас працює вибухотехнічна служба Національної поліції, сапери Збройних сил України, у нас чисельні, чисельні оператори протимінної діяльності іноземні працюють, які відповідне оформлення пройшли і також нам допомагають розміновувати. От спільними зусиллями ми від ймовірно забрудненої території, від деокупованої, очистили за весь період, за цей приблизно три відсотки. Є там внесок і нашої служби, він складає в загальному об'ємі з двадцять другого року приблизно третина від цього, що розміновано, це розміновано працівниками Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Угу.
Якщо брати поточний рік, наші піротехніки на території Харківської області розмінували по площі більше трьохсот гектарів. У нас на сьогодні працює тридцять вісім розрахунків, із них десь чверть, там, близько десяти, ну там в залежності від конкретних завдань на конкретний день їх трошки збільшується, колись зменшується, так як є бойове завдання. І з цих тридцяти восьми приблизно десять – це машини механізованого розмінування. І ми плануємо сезонність, взимку ж там взагалі ці роботи трошки призупиняються. З урахуванням сезонності ми плануємо, і є таке завдання від керівництва Державної служби України з надзвичайних ситуацій, кількість розрахунків буде до кінця цього місяця збільшена до п'ятдесяти від, саме від Д С Н С, які будуть працювати на території Харківщини.
Угу.
І лише за цей рік, от за три з невеличким місяця, шість тисяч вибухонебезпечних предметів знешкоджено співробітниками Д С Н С на території Харківської області.
А яка з територій Харківської області є найбільш замінованою? Можливо, з деокупованих територій саме?
Ну, однозначно, це деокупована територія. З деокупованих територій зараз найнапружена ситуація – це Ізюмщина,
Угу.
Я наведу такий приклад. <clears throat> Значить, до того, як виїжджають піротехніки, якщо це реагування на заявки громадян, як, якщо вони бачать підозрілий предмет, сповіщають, то до того, як виїжджають піротехнічні підрозділи, туди виїжджають спеціально навчені наші фахівці, вони є в наших районних підрозділах, в пожежно-рятувальних частинах і проводять ідентифікацію.
Мгм.
От по Ізюмщині лише на ідентифікацію з двадцять другого року було здійснено близько чотирьох тисяч виїздів. Це не беручи до уваги там, де суцільне гуманітарне розмінування проводиться і таке інше. У нас в минулому році була така проблематика, пов'язана з пожежами в лісах Ізюмщини.
Мгм.
Ліси заміновані, алгоритми гасіння пожеж, які були до війни, їх в повній мірі зараз не можна використовувати. Ми не можемо заходити в ліси працювати. Тому дуже стоїть гостре питання щодо розмінування лісів. Там ми певні заходи вжили вже попередні роки. В цьому році є таке рішення, і воно було сформульовано на рівні керівництва Д С Н С. Ми намагаємося на випередження зайти. Є протипожежні розриви, які ми вже визначили, є дороги внутрішні. Це визначення було спільне, там приймала участь обласна військова адміністрація, місцеві органи виконавчої влади, самоврядування, державне підприємство «Ліси України». І у нас зараз в лісах Ізюмщини на розмінуванні працює шість відділень. І долучена зараз машина механізованого розмінування, яка передана була урядом Японії на Україну, Камаца. Вона перше використовується, самопробно використовується на харківській землі. І ця машина до нас приїхала на днях за рішенням очільника Д С Н С України.
А щодо питання, ось ви казали, що люди знаходять вибухонебезпечні предмети. Буває таке, що ворог їх під щось маскує, можливо, чи як, як їх можливо розрізнити?
Да, безумовно. Зараз таких випадків трошки менше фіксується. Відразу після деокупації було більше. Є замасковані вибухонебезпечні предмети під іграшки, є замасковані під якісь побутові прилади. Тому для того, щоб від цього уберегтися, мешканцям Харківської області треба не чіпати будь-які предмети, які вони бачать, і це в першу чергу стосується деокупованої території.
А, саме по Харкову, по місту Харкову, чи є у нас мінування саме в місті? І якщо є, то де, можливо, треба бути більш обережним?
Мінування було. У двадцять другому році було дистанційне мінування по певним територіям міста Харкова. Ну, на сьогодні практично все очищене, але ж, тим не менш, знаходитись на території Харківської області треба бути дуже обережним і намагатися використовувати якісь під'їзди або тротуари з твердим покриттям. І знову ж таки не чіпати предмети якісь, які ви зустрічаєте. І якщо є якісь підозри, або ви бачите, що це може бути вибухівка, також негайно сповіщати за телефонами сто один сто два для того, щоб ми відреагували, щоб ми перевірили.
Ще важливе питання, напевно, більш людське, аніж про статистику, тому що все ж таки Д С Н С – це люди. Це люди, які працюють у надзвичайно складних ситуаціях, у дуже складних умовах, і вони проявляють неабиякий героїзм. Чи є у вас якісь історії, можливо, про те, як ДСНСники проявили ось такі риси характеру дуже стійкі?
Ну, про героїзм. У нас є наш обов'язок, ми всі давали присягу. Щодо героїзму наведу такі приклади. Ось у нас наприкінці березня був масований удар по місту Харків Б П Л А.
Угу.
Горів лікувальний заклад, тут, до речі, недалеко від того місця, де ми зараз спілкуємося. І в лікувальному закладі була необхідність і була проведена евакуація більш ніж шістдесяти пацієнтів.
Угу.
Об'єктивно, там не лише Д С Н С було залучено, в евакуації приймали участь і співробітники Національної поліції, і швидкої екстреної медичної допомоги, і волонтери. Але ж спільними зусиллями нам вдалося всіх евакуювати. В цей час в цій будівлі, яка зазнала руйнувань, відбувалася ще й пожежа. Казати, що це героїзм, ну, на жаль, для Харкова це на сьогодні будення. І порівнювати, ну, наприклад, цей випадок, евакуація Куп'янська. Практично кожного дня виїжджають наші співробітники на евакуацію. Знову ж таки, я акцентую увагу, що не лише ж Д С Н С. Там і Національна поліція, там і інші органи, волонтери задіяні.
Звісно, так.
Що більше героїзм? Мій приклад з лікарні, да, або виїзд евакогрупи, яка потрапляє під прямі артилерійські удари або під удари ер ес зе ве, і там каби летять. Мабуть, теж героїзм. Да. Питання піротехніків. <clears throat> Вони ж є там певні алгоритми їхньої безпеки.
Угу.
Піротехніки не повинні працювати <clears throat> під час дощів, не повинні працювати по сніговому покрову. Вони в темну пору доби не повинні працювати. Однак для того, щоб забезпечити роботу наших підрозділів, там, де прильоти, де ми розуміємо, що є небезпека, вони цілодобово і вночі працюють. Вони були такі завдання поставлені певні, ну, вони диктувалися необхідністю. Вони в сугробах розмінування проводили, що категорично заборонено. Ну, мабуть, теж героїзм. Є питання, ну, наприклад, робота наших психологів.
У нас є наші психологи головного управління, їх трошки більше десяти. У нас зараз на посилення центральний апарат Д С Н С відкомандирував по ротації ще вісім співробітників з інших гарнізонів. І в основному це дівчата. І коли вони виконують свій обов'язок професійний, да, там, де місця прильотів, там, де надають допомогу тим, хто постраждав, там, де надають допомогу моральну якусь матері, яка бачить загиблої дитини, вони ж це через себе пропускають.
Мгм.
Тому в нашій діяльності, беручи до уваги всі сфери, тут дуже важко вибрати якийсь приклад один, да, героїзму.
Мгм.
Однак це, мабуть, ну, спільні зусилля для того, щоб забезпечити цивільний захист населення. І я про спільність ще такий приклад хочу навести. У нас на півночі нашої області, в одній з громад, в населеному пункті пліч-о-пліч з рятувальниками Харківщини, зараз несуть службу рятувальники із Закарпаття.
Мгм.
Кожного дня практично проходять враження, хлопці заїхали по ротації і зараз там забезпечують те, що треба для цивільного захисту населення. Аналогічна ситуація на сході нашої області, теж в найгарячішому населеному пункті. З Івано-Франковська хлопці. У нас з інших регіонів України, а мені зранку порахували, от на сьогодні у нас на території Харківської області із шістнадцяти областей знаходяться фахівці рятувальної служби. <clears throat> Ну, тут називати ці регіони, мабуть, недоцільно, тому що зараз це одні регіони, вчора це було другі, завтра інші. Я хочу сказати про те, що сама, сама служба державна з надзвичайних ситуацій, вона вибудовує таким чином роботу, щоб на місцях найбільш ефективно виконувалися завдання, які перед нами стоять. От якщо про тих, хто у нас на сьогодні знаходиться, це близько трьохсот п'ятдесяти співробітників з інших регіонів, це десь приблизно сто сорок одиниць техніки різних, це і пірати, це і психологи, це і кінологи. Це у нас є, була така необхідність і також рішення дуже доречне керівництво Д С Н С. У нас робототехніки відділення зайшло зараз на Харківщину.
Мгм.
Це дуже-дуже потужний потенціал, який спільними зусиллями всієї служби вирішується на території нашої області. І якщо про героїзм казати, ну, на, на, напевно, саме для нас важливо це те, як нашу роботу оцінюють громадяни. І на сьогодні підтримка нашої служби у суспільстві складає вісімдесят три відсотки.
Мгм.
Це, мабуть, саме головний для нас результат нашої діяльності. Він, з одного боку, мотивує, а з іншого боку, зобов'язує, зобов'язує відповідати цій довірі.
Тим не менш, робота ДСНСника, вона дуже небезпечна, і героїзм складається у тому, що люди за це віддають життя. І нещодавно ви навіть казали про те, що з початку повномасштабного вторгнення, поправте, якщо я не права, вісім людей, вісім ДСНСників загинули і більше п'ятдесяти були поранені. Це теж...
На жаль, на жаль, у нас при виконанні службових обов'язків саме співробітників Харківського гарнізону Д С Н С є вісім загиблих, п'ятдесят дев'ять поранених.
Угу.
Всі вони нагороджені посмертно державними віддачими нагородами. Ми надаємо максимальну підтримку і допомогу родинам нашим загиблих. Крім цього, на Харківщині під час розмінування, а це зведений загон Д С Н С, загинуло вісім саперів, сорок п'ять саперів поранено. І найтрагічніша ситуація, найтрагічніший день в історії нашого гарнізону був четвертого квітня минулого року, коли на вулиці Любові Малої відразу загинуло чотири наших, перепрошую, три наших співробітника. Був удар Б П Л А в п'ятиповерхівку. На п'ятому поверсі в зруйнованих приміщеннях ми розуміли, що є жива людина.
Угу.
Хлопці гасили пожежу і паралельно проводили заходи для того, щоб вилучити постраждалого з-під завалів. Був завданий повторний удар, і відразу три співробітника, співробітники з одної пожежної частини Холодногірського району загинули в результаті повторного удару.
Це якраз таки показовий приклад того, що все ж таки героїзм, він у тому, що вони роблять, у праці, у тому, що є дійсно складні умови, в яких потрібно працювати, і вони це продовжують робити. Пане Артеме, дуже дякую вам за розмову і за надану інформацію. Думаю, що вона буде дуже корисна нашим глядачам. І нагадую, що у нашій студії був начальник головного управління Д С Н С України у Харківській області Артем Астахов. А це була «Думка». На все добре.
Дякую вам, безпечного дня.